Голос полонених.
На сьогоднішній день в полоні лишаються тисячі наших дітей.
В Миколаєві відбувся масштабний автопробіг на підтримку поневолених українських воїнів. Офіцер шкільної безпеки.
В мої функціональні обов'язки входить забезпечення проходного режиму на територію.
Розкажемо, як впроваджують новий проєкт поліції на Миколаївщині. Підтримка з Німеччини.
Для будівельників це корисно, тому що це можна використовувати в освітньому процесі.
Миколаївський будівельний коледж отримав новий сейсмограф. Сьогодні понеділок, 5 лютого, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Росіяни за добу обстріляли Куцурубську та Очаківську громади Миколаївської області. Постраждалих немає, інформує ОВА. Спочатку об 11:28 ворог завдавав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Далі близько 4-ї години дня ворог гатив по місту Очаків. Також надвечір під російським артилерійським обстрілом перебував населений пункт Куцурубської громади. Країна-терористка сьогодні вдень вбила 4 мирних жителів Херсона, повідомляє обласна військова адміністрація. Російські окупанти вдарили по середмістю з артилерії та влучили в легковий автомобіль, який загорівся. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили в салоні машини тіла двох загиблих чоловіків. Загинули також жінка та чоловік, які на момент обстрілу перебували на вулиці. Ще одного херсонця з вибуховою травмою доставили до лікарні. У Миколаєві відбувся автопробіг на підтримку українських воїнів, які перебувають у російському полоні. Захід мав на меті привернути увагу міжнародної спільноти до проблеми повернення військовополонених додому. Докладніше про цей захід за мить.
Ми – голос полонених. Саме під такою назвою минулими вихідними в Миколаєві відбувся масштабний автопробіг на підтримку українських захисників, котрі перебувають у російській неволі. Стартовою точкою стала площа біля залізничного вокзалу.
Ми розуміємо, які колосальні зусилля докладають для того, аби хоча б 10 бранців повернути додому. Але, на жаль, на сьогоднішній день в полоні лишаються тисячі наших дітей. Військові, медики, цивільні, в нелюдських умовах. Країна-агресор не дотримується жодних міжнародних регламентів, і наші люди використовуються їми для шантажу.
Метою пробігу є привернення уваги міжнародної спільноти та всіх небайдужих до проблеми повернення захисників додому, адже подекуди з полоненими немає жодного зв'язку. Так, чоловік пані Тетяни перебуває в неволі вже 18 місяців.
На жаль, немає інформації жодного зв'язку за ці 18 місяців з чоловіком.
Він не виходив на зв'язок, я не знаю конкретного місця перебування. Остання інформація, яка в мене була, це на рік тому, коли звільнений впізнав мого чоловіка, що бачив його. І все, це була остання інформація. Де зараз мій чоловік, я, на жаль, цього не знаю. Сподіваюся, що зовсім скоро, ви знаєте, я дочекаюсь цього дзвіночка довгоочікуваного, і я так мрію, знаєте, почути там всього три слова. Привіт, я вдома, я в Україні.
Кінцевою локацією автопробігу став восьмий причал. Учасники завершили захід мітингом, де ще раз нагадали, потрібно докласти максимум зусиль, щоб повернути кожного українця з російської неволі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Поліція викрила жителя Баштанського району, якого підозрюють у торгівлі боєприпасами. 53-річного підозрюваного затримали з грошима одразу після збуту зброї. На місці події правоохоронці вилучили ручний протитанковий гранатомет, дві ручні гранати та одну дистанційну, 4 підривачі до них, 3 тротилові шашки, а ще 180 набоїв калібром 5,45. Також поліцейські знайшли у зловмисника 10 тисяч гривень, які він отримав від продажу зброї. Зловмиснику повідомили про підозру у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує до 7 років за ґратами. Наразі встановлюються канали надходження зброї та можливі спільники фігуранта. З січня в освітніх закладах Миколаївщини запустили пілотний проєкт «Офіцер шкільної безпеки». Його мета – гарантія безпеки дітей під час навчання. До проєкту вже долучили 38 правоохоронців та школи, які працюють офлайн або в змішаному форматі. Про те, як впроваджують роботу офіцера безпеки в одній зі шкіл на півночі регіону, дивіться далі.
В мої функціональні обов'язки входить забезпечення проходного режиму на територію, саме учасників освітнього процесу, недопущення сторонніх осіб до закладу,
Поліцейський Сергій розповідає про перші 2 тижні своєї роботи в якості офіцера безпеки в одній зі шкіл Вознесенська. Це проєкт Національної поліції, покликаний створити безпечне середовище в освітніх закладах, а ще нівелювати ризик надзвичайної ситуації.
перевірка підозрілих осіб, які бажають пройти на територію закладу, забезпечення публічного порядку, профілактика протидії кримінальних та адміністративних правопорушень, забезпечення саме освітнього процесу.
Його робочий день починається о 7:30 і триває до 6 вечора. Правоохоронець зустрічає школярів з батьками, перевіряє сторонніх осіб. Для виявлення небезпечних предметів використовує металодетектор, який школа придбала своїм коштом. В адміністрації закладу позитивно оцінюють присутність поліцейського та схвально відгукуються щодо проєкту.
Він є помічником в закладі. Наприклад, під час сигналів повітряної тривоги він допомагає при переміщенні дітей у тимчасові укриття, перевіряє заклад, чи не залишилась якась дитина у школі. На початку його роботи ми відвідали кожен клас, разом познайомилися.
Діти з цікавістю поставилися до нього.
Поліцейський у школі – це не лише про безпеку, каже заступниця директора з виховної роботи. Це й формування поваги дітей до роботи правоохоронця, а також перспектива вибору майбутньої професії. А от мама одного з учнів Ольга відзначає, що тепер більш спокійна за свою дитину. На думку жінки, в умовах воєнного стану офіцер безпеки має бути в кожній школі.
Дуже радо здивована, тому що я думаю, що це безпека більше для наших діток. Вони більш спокійно себе поводять, тому що поліцейські – це ж повага. Як моя дитина говорить, у нас є захисник наш. Ну, якщо якась проблема, ми підійшли і ми її вирішуємо, і дуже-дуже, дуже раді, здивовані.
Сам поліцейський зауважує, що йому подобається працювати з дітьми, а до проєкту вирішив долучитися, оскільки вважає його необхідним у нинішній час.
Мені подобається саме спілкування з дітьми, з їхньою психологією, це дуже цікаво. Багато позитивних емоцій, вражень. Загалом дуже цікавий проект на забезпечення саме публічного порядку в школах, щоб мінімізувати саме, наприклад, булінг або, наприклад, домашнє насильство, яке може бути, а діти саме не звертаються. І щоб не дзвонити на лінію 102, я їм сказав, що вони можуть індивідуально підійти до мене і сказати, ми приймемо з ними якісь певні міри.
Проєкт «Офіцер шкільної безпеки» півроку працюватиме в пілотному режимі. За цей час у школі мають виявити всі його позитивні моменти та усунути недоліки. На Миколаївщині до цього залучили 38 правоохоронців. До слова, станом на лютий в регіоні офлайн або в змішаному форматі працює 17% шкіл. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Моніторинг сейсмічної активності на Миколаївщині. Міський будівельний коледж отримав новий сейсмограф, який передали партнери з Німеччини. В коледжі зазначили, що такий прилад дозволить модернізувати освітній процес, а також моніторити сейсмічну активність на території всього регіону. Подробиці в наступному сюжеті.
Миколаївський будівельний фаховий коледж – один з навчальних закладів, котрі постраждали від російських обстрілів. В міському управлінні архітектури вирішили підтримати колектив вишу обладнанням. У співпраці з німецькими партнерами вдалося передати коледжу новий сейсмограф.
Для будівельників це корисно, тому що це можна використовувати в освітньому процесі. Це є спецкурси зі сейсміки, є там курсові роботи, коли роблять розрахунки на такі навантаження, це використання сучасного приладдя. Ми організуємо для них проведення курсів і для викладачів, і які будуть згодом навчати студентів щодо використання таких приладів. Це перше цікаве, це сучасно і це потреба, тому що найближчий університет, який навчав фахівців за такими курсами, це була академія у Симферополі, яка з 2014 року окупована.
Директор коледжу Георгій Бондаренко зазначив, підтримка німецьких партнерів дозволить осучаснити навчальний процес в закладі, оскільки подібні сейсмографи надзвичайно технологічні. Наразі таких апаратів в Україні всього 4.
Зараз Миколаївщина теж війшла в сейсмічну зону, раніше такого не було. От, це попередження, перш за все. І крім того, в якості навіть віддалених прильотів, це теж цей апарат буде реєструвати. В подальшому такі прилади, вони ще будуть поставлятись на Україну, будуть задіяні в єдиній мережі, які можуть реєструвати оті земельні коливання.
Також представники управління архітектури та будівельного коледжу обговорили з партнерами можливі шляхи вирішення проблеми з питною водою в Миколаєві та підготовки кваліфікованих кадрів для обслуговування систем водопостачання.
Це фактично центр технологій, наукових досліджень і розвитку, навчання і донавчання працівників водної галузі, каналізаційної галузі, водовідведення та агросектору, тому що ми всі знаємо, в Миколаєві нема води питної, а на півдні України зруйнована зрошена система через військові дії, тобто проблема величезна.
В управлінні архітектури зазначили, тісна співпраця з іноземними партнерами дозволить Миколаєву не лише відбудувати всі руйнування, спричинені російськими військами, але й модернізуватися. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Новини зі спортивних арен. Атлети з Миколаєва вибороли ліцензію для участі в Олімпійських іграх 2024 у Парижі. У неділю 4 лютого у Катарі відбувся чемпіонат світу з водних видів спорту, де миколаївець Данило Коновалов разом з вихованцем Миколаївської школи стрибків у воду Олегом Колодієм посіли шосте місце в синхронних стрибках з 3-метрового трампліна. Спортсмени на чемпіонаті набрали 363 бали, що й відкрило для них дорогу на Олімпіаду. Минулі вихідні видалися вдалими і для миколаївських легкоатлетів. З 2 по 4 лютого у Києві відбувся чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. Миколаївчанка Юлія Козуб виборола золоту нагороду зі стрибків з жердиною серед дорослих. Результат – 3 метри 80 сантиметрів. Її колега по збірній Богдан Борсукевич посів третє місце у потрійному стрибку серед молоді з результатом 13 метрів 49 сантиметрів. А миколаївець Нікіта Колосович став бронзовим призером збігу на 200 метрів серед молоді. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з переможними результатами.
У виставковій залі Миколаївського палацу культури відкрилась експозиція з промовистою назвою «Між чорним та білим». Її авторка, миколаївська майстриня Олена Маркитан, представила глядачам 28 авторських ляльок, створених у різні періоди її життя. Про враження від культурної події розкаже наша Катерина Рупташ.
Між світлом і темрявою, між добром і злом. У виставковій залі міського палацу культури стартувала експозиція миколаївської мисткині Олени Маркитан під назвою «Між чорним та білим». У ній представлені авторські ляльки та витинанки, створені у різні роки її життя.
Сенс полягає в тому, що між чорним та білим зараз знаходиться весь світ. Біле і чорне – це світло і темрява, зло і добро. І ми всі зараз в такій ситуації перебуваємо. І тут є роботи, ну, от затинанки, особливо, які народились саме в період війни. Два триптихи – це дерево життя і створення світу.
У цих роботах майстриня втілила образ прадавнього коріння українського народу, а також віру в його перемогу та світле майбутнє. Тим часом 28 ляльок, представлені у виставці, символізують внутрішні глибини людської душі, де панує любов та спокій.
Чудові і тонкі роботи. І дійсно, як вона сама про себе розповідає, що перше обличчя, яку вона надає своїй куклі, воно і живе, воно і є, і потім його не можна змінити. І ось в цьому сенсі людина, яка робить кукли, вона стає таким деміургом, вона створює цілий світ.
Доповнює виставку ще одна експозиція «Розмови з птахом» чоловіка майстрині миколаївського художника Олексія Маркитана, який вже пішов у засвіти. Пані Олена зізнається, ця частина зали також прикрашена ляльками, що присвячені птахам, маленьким створінням, які, як вважали наші пращури, сполучають земний та небесний світи.
Враження від сьогоднішньої виставки просто надзвичайні. Поєднання оцих от янгольських мотивів, поєднання пташиних мотивів разом з українським колоритом, з українською символікою. Вони залишають враження, які неможливо описати словами. Якщо казати про роботи, які мені сподобалися, важко обрати якусь одну, вони всі поєднані однією надзвичайною тематикою.
Виставка працюватиме до 17 лютого, тож усі охочі можуть відвідати її, аби познайомитися з казковим та незвичайним світом, який талановита мисткиня створює власними руками. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, 6 лютого. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 79%.
Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.